Вітаю! Сьогодні ми обробляємо в програмі Audacity голос і робимо його схожим на голос робота. На кшталт такого голосу, як був в фільмі «Зоряні війни» у дроїдів. Для початку запишемо сам голос. Система працює нормально. Записали шматок голосу, тепер приберемо шум. Давайте послухаємо, що у нас вийшло.
Система працює нормально.
Для того, щоб прибрати шум, треба взяти зразок шуму, виділити мишкою, і далі вибираємо Noise Reduction в ефектах. Вибираємо е, цей зразок Get Noise Profile. Після того виділяємо все, наприклад, контрол А, і повторюємо цю операцію, але на цей раз ми не вибираємо Get Noise Profile, а просто натискаємо ОК. Слухаємо, що з цього вийшло.
Система працює нормально.
Як ми бачимо, тепер уже немає шуму. Наступний крок – це нам потрібно зроби-, зм-, змінити тон. Для цього виділяємо весь наш аудіоряд і вибираємо ефект. Ага, Change Pitch. Change Pitch – це зміна тону. Тон треба зробити мінус шістнадцять. Якщо ми зробимо вище, то відповідно голос стає більш, більш писклявим. Якщо менше, то буде більш таким низьким басовим. Окей. Давайте послухаємо, що з цього вийшло.
Система працює нормально.
Так, тепер нам потрібно, знову ж таки, виділивши все аудіо, вибираємо ефект ехо. Запам'ятайте, чи використайте ці параметри. Затримка має бути нуль цілих дві сотих секунди, і фактор, оцей decay factor має бути нуль цілих сім десятих. Це фактор розтяг-, розтягнення. Окей.
Система працює нормально.
Ну і останній штрих, який можна не робити, але ми його зробимо, це використаємо ефект і компресор, для того, щоб плюс-мінус вирівняти рівень звуку.
Система працює нормально.
Можна ще раз прибрати шум. Вибираємо зразок там, де у нас немає голосу, вибираємо Noise Reduction, вибираємо зразок, потім виділяємо вже все. І так само повторюємо Noise Reduction. І окей. Слухаємо.
Система працює нормально.
От і все. Далі можна вибирати файл і зберігати в ем пе три або іншому якомусь форматі. Дякую за увагу, ставте лайки, гарного вам дня.